Українські військові відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин в етері телемарафону. За його словами, утримувати мікрорайон було недоцільно. Це загрожувало життю українських захисників. Командування ухвалило рішення відійти на більш захищені позиції.
Позиції наших захисників були зруйновані, було прийнято рішення командуванням відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції, звісно ж. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій, у нього є якісь певні дедлайни, які він не може виконати вже кілька місяців поспіль, взяти місто Часів Яр. Намагання його є повішати своє триколорне ганчір'я. Ну і ситуація на, за минулу добу на тому напрямку наступна, що лише в, в район Часового Яру було зафіксовано за добу двісті тридцять вісім обстрілів.
Крім того, прикордонники показали, як нині виглядає місто. Один з військових порівняв побачене з Гостомелем, але там не було усе настільки зруйноване. Нині у Часовому Яру пошкоджені майже усі будівлі. На вулицях вирви від снарядів, вибухи не вщухають.
Выход. Це була моя перша прогулянка по місту, і я був вражений. Воно мені чимось напоминало Гостомель, але Гостомель був не настільки зруйнований.
Не свистить, а як типа дрон.
Тоді в Гостомелі я був вражений тим, що я це бачив перший раз, а тут прям такого, то це було дуже цікаво і шокуюче.
Выход.
Це подорож по місту. Були і дрони, і працював, працював міномет. Бачать якийсь рух по місту і відразу відпрацьовують там буквально ну, хвилини півтори-дві, і вони вже працюють. І артилерія працювала, і москалі, і наша, наші хлопці також.